День місцевого самоврядування депутати Івано-Франківської міської ради відзначили пленарним засіданням. Зокрема, народні обранці визначилися із кадровими питаннями. Вони затвердили новий склад виконавчого комітету та сформували депутатські комісії.
Друга сесія шостого скликання міської ради розпочалася із вручення депутатських посвідчень та значків. Уже як повноправні представники інтересів громади депутати взялися за розподіл повноважень. Зокрема, комісію щодо питань фінансів та бюджету очолив голова фракції «Свобода» Роман Онуфріїв. Комісію щодо питань житлово-комунального господарства – представник фронту змін Ігор Прокопів. Комісію щодо питань промисловості – його однопартієць Олександр Бубен. І хоча перелік та склад усіх комісій депутати узгодили заздалегідь, у день голосування не обійшлося без несподіванок. До прикладу, секретарю міської ради довелося просити вибачення у представника «Батьківщини» Володимира Стасюка за те, що комісію з питань охорони здоров'я очолив депутат від «Свободи».
Було на депутатському клубі. Я хочу вибачитися.
Вчора, представляючи на цьому депутатському клубі, де були практично всі депутати, ви назвали мене як голову комісії. Я навіть підвівся, для мене була велика така честь надана. Сьогодні рано, за ніч, я бачу, що мене там вже немає.
Дійсно, вчора було на депутатському клубі. Я хочу вибачитись перед вами, бо я це оголошував, тому прошу вибачення за це.
Результатом компромісу між різними політичними силами став новий склад виконавчого комітету міської ради. Серед 18 його членів – колишні депутати, чиновники, науковці, лікарі та підприємці.
Потрібно тут було знайти золоту середину, максимально збалансувати політичні сили, які є в першу чергу присутні в міській раді, для того, щоб дійсно була конструктивна робота двох гілок влади, представницької і виконавчої, а з другої сторони, щоб не перетворити виконавчий комітет, скажімо, такий собі колгосп, де величезна кількість людей, де часто не можна буде зібрати кворум. Я думаю, що цей виконавчий комітет за підтримки депутатського корпусу, в тому числі і при умові контролю зі сторони депутатського корпусу, буде ефективно і конструктивно працювати.
За посадою до нового складу виконкому увійшли заступники міського голови. Свої посади зберегли Зіновій Фітель та Микола Саєвич, а також керуючий справами виконкому Андрій Лис. Новими заступниками Віктора Анушкевичуса стали Любомир Слободян та Михайло Верес.